Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, чи все ж таки доцільно переходити з пенсії по інвалідності, якщо ви отримуєте пенсію по інвалідності, на пенсію за віком. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України, якщо ви отримуєте другу групу, е, якщо ви знаходитесь на другій групі інвалідності, то ви отримуєте дев'яносто відсотків від пенсії за віком. Якщо ви знаходитесь е, на третій групі, так, е, третя група інвалідність маєте, ви отримаєте п'ятдесят відсотків від розміру пенсії за віком. І якщо ви отримуєте, ви знаходитесь перша група інвалідності, то в такому випадку ви можете отримувати пенсію в стовідсотковому розмірі. Коли ви досягаєте шістдесятирічного віку, тому що в житті бувають різні ситуації, і пенсія по інвалідності може вам бути призначена в досить молодому віці, при досягненні шістдесятирічного віку та маючи необхідний страховий стаж для, е, наразі він становить тридцять один рік, ви маєте право перейти на пенсію за віком. І, відповідно, у вас виникає е, питання, чи взагалі це доцільно робити чи ні. Хочу нагадати, що якщо ви продовжуєте працювати, то в такому випадку ви маєте право е, при переході пенсії з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, ви маєте право застосувати показник нової середньої заробітної плати по Україні. Але для цього ви маєте продовжувати працювати, і на той момент, коли ви будете звертатися за призначенням пенсії за віком, ви маєте пропрацювати не менше, ніж двадцять чотири календарних місяці. Тільки в такому випадку а, у вас залишається і зберігається право а, при переході з пенсії по інвалідності на пенсію за віком застосувати новий показник середньої заробітної плати по Україні, і, відповідно, розмір вашої пенсії може бути більшим, але обов'язково його потрібно порахувати. Взагалі, під час встановлення так, групи інвалідності до досягнення шістдесятирічного віку вам розраховується додатковий страховий стаж, тому потрібно обов'язково здійснювати розрахунок пенсії за віком, щоб розуміти, наскільки доцільно вам здійснювати перехід. Це передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Зокрема, якщо ви маєте право на рі-, на декілька видів е, пенсій, так, ви обираєте один і, відповідно, його і отримуєте. Тож, е, нагадую, для того, щоб вам був застосований новий показник середньої заробітної плати по Україні і, відповідно, пенсія за віком у вас була більша, по-перше, ви маєте досягнути шістдесятирічного віку, по-друге, мати необхідний страховий стаж, у дві тисячі двадцять четвертому році це тридцять один рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році тридцять два роки, і наостанок ви маєте обов'язково працювати. Тільки Факт того, що ви працюєте, тобто до моменту звернення за пенсією за віком ви маєте пропрацювати не менше, ніж двадцять чотири календарних місяці, вам дасть право застосувати новий показник середньої заробітної плати, що в подальшому позитивно вплине на розмір вашої пенсії. Тому от така ситуація стосовно переходу, стосовно доцільності переходу з пенсії по інвалідності на пенсію за віком. Тому обов'язково рахуйте пенсію за віком, звертайтеся в органи пенсійного фонду, і це передбачено право законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І якщо дійсно розмір пенсії, якщо ви працюєте, то в будь-якому випадку розмір пенсії за віком у вас має бути більшим, ніж розмір пенсії по інвалідності, яку ви отримуєте.